Що ж, вітаю на каналі KVV-38. Буду нині розбирати панельку, так як в мене пропала підсвітка, вон якраз спідометра, перегоріла лямпочка. От на регуляторі видно, що не підсвічується взагалі. Перегоріла та лямпа. Треба буде розбирати панель, діставати і замінювати. Буду показувати, як я то роблю, хоч в інтернеті є багато, подивлюся, як то вдасться мені. Так що наступне відео, напевно, теж запишу, бо і на панелі клімат-контролю вон де теж в мене перегоріли лампи. Зараз підсвічу, покажу точно, перегоріла лампа вон де підогріву заднього скла, також екрану, де відображається все і цього регулятора. Потім буду ще то розбирати. Ну, сьогодні візьмуся за панельку приборів. Подивимося, як то мені вдасться. Буду покроково показувати, що і як я робив. Так, щоб нам це зняти, тут є два болта шруби, не знаю. Ця вся панель тримається аж отакого все загальне. Це треба зняти. Але ще поміж то тут є така прокладка дермантинова чи шкіряна, тримається до цього. Я щось так підозрюю, що вона теж тримається до цього, тому цю панель теж треба буде зняти. Руль опускаємо повністю в долину. Так, і тут є болти. Перекручуємо руль в одне положення, відкручуємо болт, потім в інше, і там з другої сторони теж такий болт, і цю верхню частину ми знімемо. Потім буду показувати, як то мені вдалося. Значить, нам потрібен такий інструмент, лише воно от тако сюди залазить, щоб ми це відкрутили. Зараз буду знімати ці два болта і потім на рулі. О, такі два шрубика закручені якраз отам у цих місцях. Зараз перекручуємо руль. Треба знімати цей болт і потім будемо знімати От тут ще один болт, щоб ми оцю верхню обшивку панелі змогли зняти. Відкручую тепер це. Значить, відкрутили ми ці два болтика, вони тако виглядають. Зараз будемо, ця панель має податися, от вона подається і буде зніматися. Ну і лишається тоді оцю панель зняти, попробувати, як вона піде. Вона тут, напевно, на якихось защіпках стоїть або що. Зараз буду її знімати. Так, ось я зрушив цю панель. Собі вона вже вільно вон стоїть. Єдине, що покажу, що от взяв викрутку, тако намотав ізоленту, аби не пошкодити, і просто от тут зверху на плече, і воно тут вискочило, щоб тут саме дужче тримається. Зараз буду знімати це. Ось так це все виглядає у знятому вигляді, тобто від руля. От наше якраз кондиціонування, обдув. От є пилюка трошки, потім це почистимо. Факт того, що все виглядає наступним чином. Тепер нам треба зняти саму панель. Вона от тримається тут, шрубка, і я думаю, що один тут і один тут. Шрубу цю треба відкрутити, і панель нам має податися на нас. Так, вон де я панель вже дістав, от вона, ми тако ложимо, нам треба повід'єднувати якраз оцю проводку, так як лише оце її поки що тримає. Тому, ну, як воно йде легко чи... Ага, там язичок вон де тримає. Тут цей від'єднали, їдемо далі. Так, тут теж бачу, язичок тримає. Так, одною рукою трошки тяжко, ну зараз я телефон відставлю і повід'єднюю це все. Все, я нашу панельку зняв. Тут нічого позначати не треба, то всі три фішки, вони різні, так що не перепутаємо. От уже панель, зараз буду її розбирати. Оце є наші лямпочки. Отут того. Зараз я як розберу, то теж детально все буде видно. Значить, от наша панель. Получається, що оцими защолками тримається ця вся кришка. Бо лямпи там у ніші стоять. Не знаю, зараз будемо відкривати, як нам то вдасться. Так. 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 О, це вже подалося. Вже видно щілину. І відкрилося.
Так. Ось наша панель відкрилася. Так, ну і що дивимося, що в мене не горить тут, то по ідеї оця во лямпа. Напевно, вона має якось відкрутитися або що. Зараз ми подивимося. Ага, проти годинникової стрілки. Що це у нас якась отака лямпадка? Подивимося, що воно у нас. Чи воно припаяно, чи вона заміна, я навіть не знаю. Ага, ковпачок. Тут і тут така лямпочка. Ну що ж, треба буде йти зараз до магазину і дивитися, чи є такі лямпочки в наявності. Так, я відкрутив дві лямпочки. Тестером хочу провірити, чи дійсності справа в лямпочках. Ось. Це якраз що з одометра відкручена, вона от не дзвониться. Відкрутив другу, щоб перевірити. Є контакт, знаєш, перегоріла в мене лямпочка. Йду в магазин, придбаю. Всього на всього тут є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 лямпочок. Не знаю. Думаю, куплю всі 11, бо напевно вони будуть одна за одною вже вигорати. Так що далі ще буду записувати. Біжу в магазин. Так, ну що ж, я вернувся з магазину, знайшов лампочку. Тут має бути такий світофільтр. Ну і вкручуємо її назад. Будемо збирати це все докупи, ставити в машину і дивитися на результат. Так, ну що, я лямпочки виміняв. Даємо підсвітку. Опа-чік. Все світиться файно. І циферблат підсвічується, все як має бути. Коротше, у двох словах вийшло так, що в мене перегоріли на панельки 4 лямпочки. Получається, висновок такий: якщо вже це розібрали, то краще виміняти всі лямпочки зразу. Їх там 11 штук, 12 вольт, 1,2 кВт, ой, 1,2 Вт, кіловата кажу. 1,2 Вт потужність кожної лямпочки. От декотрі мають світовий фільтр, той такий ковпачок зелений, декотрі не мають. Єдине то, що на 3 Вт є лямпочка, яка, коли вже стрілка на мінімумі загорається заправка, то вона 3 ватна. Вона 3 ватна, а так то вроді сьогоднішній ремонт зробив, все працює, регулюється.
Оп, фокус пропав. Отак. В общем, тепер все працює ідеально. Так що ставте палець вверх, кому сподобалося. Зараз буду це все збирати докупи. Подивимося. Наступне відео, думаю, нас запишу, як я буду розбирати панельку, де клімат-контроль, що я показував на початку відео. Так що всьому свій час. Гарно дякую за увагу.